Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Коли ми починали з вами вивчати ангіологію, то казали, що це наука, яка вивчає судини. У нас є кровоносні судини та лімфатичні судини. У попередніх відео ми вже обговорили з вами артерії та вени голови і шиї, тому нам залишилося обговорити відтік лімфи від цих частин тіла. Перед тим, як ми почнемо обговорювати лімфатичні вузли голови та шиї, я б хотів, щоб ми краще познайомилися із лімфатичною системою, тому що зазвичай для більшості студентів зрозуміло, що таке артерія, що таке вени, що таке кров і які їх функції. Але лімфатична система набагато менш помітна і, напевно, тому менш зрозуміла, хоча і є не менш важливою. Почнемо з функцій лімфатичної системи. Ми назвемо три функції і кожну з них обговоримо. Перша з функцій полягає у дренуванні рідини від всіх частин тіла та запобігання їх набряканню. Давайте розбиратися. Ми знаємо, що артерії несуть кров до тканин, а вени від тканин. Вони сполучені між собою капілярною сіткою, тобто кровоносні судини є замкнутою системою. Вони не мають кінця судин, а замикаються у два кола – велике та мале коло кровообігу. Капіляри мають тонку стінку з невеличкими отворами між ендотеліальними клітинами, через які можуть рухатися вода, кисень, вуглекислий газ, поживні речовини та метаболіти. У тій частині капіляра, де проходить артеріальна кров, відбувається вихід води, кисню та поживних речовин з крові у тканину, а саме у міжклітинний простір, тобто простір між клітинами тканини, який заповнений міжклітинною рідиною. Далі у дистальному кінці капіляра відбувається повернення води, вуглекислого газу та метаболітів назад у кров. Це все відбувається під дією різних тисків, що є темою фізіології. Зараз для нас важливо, що в силу деяких причин більше води виходить із капілярів, ніж повертається. А це означає, що вода накопичується у міжклітинному просторі та збільшує об'єм тканини і виникає набряк. Саме через це біля кожної кровоносної судини проходять лімфатичні, які також мають лімфатичні капіляри, що вплітаються у кровоносну капілярну сітку. Помітьте, що ці капіляри мають закінчення, тобто лімфатичні судини не замикаються у коло, а отже є відкритою системою.
Лімфатичні капіляри мають більші отвори між ендотеліальними клітинами, ніж кровоносні капіляри, і здатні всмоктувати цей надлишок води із міжклітинного простору. Лімфатичні вузли голови утворюють своєрідне кільце, яке проходить по нижньому краю щелепи та по основі черепа. В англомовній літературі я ще зустрічав, що їх називають комірцем, тому що вони розташовані на межі між головою та шиєю. До цього кільця належить декілька груп лімфатичних вузлів. Позаду, по місцю прикріплення трапецієподібного м'яза до потиличної кістки, у верхньому куті заднього трикутника шиї розташовані потиличні лімфовузли ноді лімфатіці окципіталіс. Вони розташовані вздовж потиличних кровоносних судин. Що нам важливо знати про лімфовузли, виходячи з того, що ми з вами сказали про їх актуальність? Звичайно, нам потрібно знати назву групи лімфатичних вузлів або одного вузла. Нам потрібно знати їх розташування та ділянку, від якої вони дренують лімфу. І останнє, нам потрібно знати, куди прямує еферентна судина, тобто куди відноситься лімфа від даної групи лімфатичних вузлів. Ми вже знаємо назву та розташування потиличних лімфатичних вузлів. Тож, яку ділянку вони дренують? Вони дренують лімфу від тканин задньої частини голови, тобто це потилична ділянка та частково задня частина скроневої ділянки. Еферентні або виносні судини від даних вузлів прямують до бічних глибоких шийних лімфатичних вузлів.